Не лише сильні, а й слабкі моменти команди формують лідерство. Начебто звучить абсурдно, але я вам хочу сказати, тільки тоді, коли я дозволив разом з моїми партнерами робити планові помилки, саме тоді почався період розквіту. Це така штука, котра зрозуміла дуже багатьом підприємцям, але через певний трансформаційний шлях. Через розуміння, що слабкість є додатковою силою. Уявіть собі, що ти людина, котра одразу на старті першого числа поточного місяця планує свої втрати до кінця. Тобто ми прогнозуємо помилки. Кожному члену своєї команди ми даємо змогу, будь-кому в нашій команді, ми даємо змогу помилитись. Ми даємо змогу робити помилки. І чим більше цих помилок є, не повторюючись їх, дуже важливо робити помилку, пропрацювати її і рухатись далі, а не робити одну ту саму помилку по кругу, щоб ми зараз один одного вірно розуміли. Помилка – це не слабкість, помилка – це крок до сили. І робота з помилками робить нас сильнішими. І саме завдяки тому, що ми за помилки не нагибаємо, а дякуємо, саме завдяки цьому ми зростаємо. Тому слабкість – це не завжди погано. Слабкість – це прояв єдності, слабкість – це прояв мужності. І напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Реально, слабкість – це мужність чи слабкість – це слабкість? Давайте подискутуємо на цю тему.